Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 41-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 червня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 013 700 особин за добу 1200, танків 10 966 одиниць за добу 1, бойових броньованих машин 22 879 одиниць за добу 7, артилерійських систем 29 511 одиниць за добу 21, реактивних систем залпового вогню 1424 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1188 одиниць, літаків 416 одиниць, гелікоптерів 337 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 41 915 одиниць за добу 198, крилатих ракет 3388 одиниць за добу 12, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 52 961 одиниця за добу 100, спеціальної техніки 3920 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!